Після холодної зими усі з нетерпінням чекають перші погожі весняні дні. Весна в душі кожної людини пробуджує самі теплі почуття. Так хочеться жити та квітнути з першими пролісками. Тільки це бажання одразу зникає, коли перед тобою постають безмежні простори сміття. Проїхавшись містом, ми побачили, що загальний вид деяких неприглядних куточків поки що приховує сніг, з-під якого все одно де-ніде видніється чи то пляшка, пластиковий посуд або рештки будівельних матеріалів.
Сьогодні ми проїхали і показали вам наслідки нашої з вами роботи спільної, осінньої. І коли сьогодні сніг сходить, ми бачимо, що все сміття виходить на зовню. Окрім цього, іще наші мешканці, проходячи по нашим дорогам, по вулицям, по тротуарам, стараються сміт, сміт, сміття виносить не на майданчики, а прямо кидають сусідам під забор.
Цей рейд показав нам, що питання стихійних сміттєзвалищ залишається актуальною проблемою. Як зазначив начальник міської інспекції з благоустрою, кожен рік після того, як сходить сніг, перед нами постає доволі неприглядна картина, як з боку естетичного, так і санітарного поглядів.
Ми показали по вулиці Котовського, де школярі йдуть в школу, і е, смітник прямо біля тротуару, мимо його проходять школярі. Це виховує наших школярів, дітей та й перехожих.
Варто один пакет зі сміттям кинути у непризначеному місці, згодом цей куточок перетвориться на несанкціоноване сміттєзвалище. Тим паче чекати довго не доведеться. Ланцюгова реакція серед мешканців того чи іншого мікрорайону швидко поширюється. Навіщо нести аж на сміттєвий майданчик? А залишу тут, як дехто робить. А потім дивуємося, звідки стільки бруду та сміття взялося після зими.
Ми показали одну із автобусних зупинок, на якій люди, чекаючи автобуси, також виносять сміття прямо під лавки, навколо кидають зупинки і так далі. А це ж не одна зупинка, а таких зупинок дуже багато. Окрім цього, ми показали ділянку по вулиці Гастело, де приватний сектор зносить сміття і кидає де попало і як попало. Я думаю, що в наступний раз ми будемо старатись показати не тільки збірники сміттєзвалища оці і так далі, а будемо старатись показати навіть і людей, які кидають це сміття, і як вони виносять, і куди кидають, і так далі.
Прийшов час, як то кажуть, закачати рукава і взятися до прибирання. Та все ж таки краще не смітити, бо це наше місто, тут ми живемо, ходимо однією стежиною. Жити в чистоті усюди, не лише в власному дворі, чи в смітті та бруді – вибір кожного з нас.